Чому мироточать ікони? Час від часу можна почути, десь у храмі ікона мироточить. Люди з'їжджаються, фотографують, моляться, плачуть. Для когось це справжнє диво, але для багатьох чергове явище, яке викликає більше сумніви, ніж віру. І що цікаво, як свідчить статистика, подібні історії з'являються найчастіше саме тоді, коли суспільство переживає якусь кризу. Війни, страх, безвихідь і раптом чудо. Може, так люди шукають щось відчутне, за що можна триматися. Але до чого тут люди? Це ж Бог обирає, коли ікона має мироточити. Чи не Бог? Цікавий факт. Якщо ви поцікавитеся всесвітньою статистикою, то дізнаєтеся, що найбільше свідчень про мироточіння походить чомусь із Росії. Саме там цей феномен набув масового характеру: сотні ікон, комісій, паломництва. Цікаво, що до ХХ століття за 2000 років історії церкви було відомо лише кілька таких випадків, а ось після розпаду СРСР – сотні. Це як? Росія Богом обрана країна? Десь я таке вже чув. І такі думки привели до жахливих результатів, у яких ми з вами зараз живемо. Цікаво, що науковці теж не залишили цю тему осторонь, і результати дуже приземлені. Лабораторні аналізи показують, що речовина, яка витікає з ікон, це звичайна рослинна олія. І тут теж цікавий момент. У Росії це переважно соняшникова олія, а, наприклад, у Греції – оливкова. Як кажуть самі дослідники, географія цих чудес підозріло відповідає карті сільського господарства. А я скажу простіше, для чуда достатньо використати дешеву олію, яка доступна в будь-якому супермаркеті. Навіщо витрачатися на дорожчу? Але, звичайно, є й інші пояснення, і вони досить, можна сказати, фізичні. Перепади температури, конденсація вологи, смоли зі старого дерева, олія з лампад, яка осідає на поверхні. Іноді навіть фіксували мікроорганізми, які виділяють кольорові речовини. Та, як вже було сказано, в переважній кількості випадків це були банальні підробки. Цікаво, що, наприклад, католицька церква неодноразово визнавала їх офіційно, що це підробки. Що ще важливо підкреслити, що церкви самі рідко дозволяють незалежні дослідження. Часто є якась церковна комісія, яка може оглянути ікону, але лабораторію туди стараються не пускати. І, до речі, коли вже ж все ж пустили, після наукової перевірки жодного разу за всю історію не було підтверджено, що мироточіння має надприродне походження. І ось тут виникає запитання, а що про це каже Біблія?
Біблія дуже чітко говорить про ставлення до ікон і будь-яких зображень, які використовуються для поклоніння або, як це часто називають, для шанування. Дуже гарно пророк Ісаїя розповідає про процес виготовлення таких речей. Послухайте. Столяр, натягнувши шнур, позначає крейдою обриси, обточує його різцем, заокруглює його циркулем, роблячи з нього гарну на вигляд подобу людини, аби потім поставити у домі. Перед тим зрубує собі кедри або бере кипарис чи дуб, з цього ж матеріалу він витесує Бога і поклоняється йому, робить ідола й стає перед ним навколішки. Частину дерева він палить у вогні, щоб зігрітись, іншою пече м'ясо, їсть печеню і насичується, а зігрівшись і наситившись, він каже: «Мені тепло і приємно дивитись на вогонь». З решти дерева він робить собі різьбленого ідола, щоб падати перед ним у поклоні до лілиць. Стоячи навколішки, молиться до нього, волаючи: «Спаси мене, бо ти є моїм Богом». Пророки просто висміювали ось цю людську схильність переносити віру з живого Бога на річ, зроблену руками людини. Ісус теж це підтверджує. Ось його слова. Бог є дух, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися у дусі та істині. Він переніс поклоніння з матеріального на духовне. Не місце, не образ, не предмет, а серце, яке пізнало істину. Апостол Павло пояснив це ще пряміше. Ми не повинні вважати, що божество подібне до золота або срібла або каміння, мистецького витвору та вигадок людини. А в іншому місці він говорить: називаючи себе мудрими, вони стали нерозумними, і славу нетлінного Бога вони замінили подобою тлінної людини. Отже, проблема не в тому, що ікона може виділити краплю олії, а в тому, що люди починають бачити у цьому Бога. Замість того, щоб шукати Творця, люди шукають якийсь знак, якийсь доказ. Історія показує, що це завжди небезпечний шлях. Можливо, ви не знали, але чудеса бувають не лише від Бога. Ісус попереджав: бо постануть лжехристи та лжепророки і будуть чинити великі ознаки чудеса, щоби звести, якщо вдасться, навіть і вибраних. І, як писав Павло, і не дивно, бо сам сатана видає себе за ангела світла. Друзі, справжнє чудо не в тому, що дерево виділило олію, а в тому, що людське серце може змінитися. І Бог не працює над іконами, Бог працює над нашими серцями. Найкращим доказом того, що Бог є, може бути щирий християнин, який змінився, став кращим під впливом Святого Духа і істини. Тож не шукайте чудес, шукайте краще Бога, бо той, хто його знайшов, вже живе серед найбільшого дива.
Бережіться від ідолів і поклоняйтеся Богу в дусі і в істині.